Я колись був такою людиною, який казав: я напряму з Богом, церква мені не потрібна, наставники мені не потрібні, я напряму з Богом, все сам зрозумію, все сам знаю. І весь цей час харчувався з мусорки. <laughs> У всіх сенсах цього слова. Ну, ти думаєш, що ти все знаєш, все розумієш, ти розумний, мудрий, при тому незалежно від віку, скільки тобі років, ти все знаєш. От це реально величезна проблема. І ти собі придумаєш якусь релігію, впадаєш частіше всього в якусь релігію, починаєш слухати різних <laughs> людей, які точно не знають істини, не знають правду, але тобі так подобається, твоїй душі так це подобається. І в кінці кінців, що ти здобуваєш? Здобуваєш прокляття, руйнування, при тому руйнування у всіх сферах життя, в різних направленнях, маєш якісь залежності і все інше. Багато покликаних та мало обраних. От коли вам Божі люди кажуть, є Христос, є істина, є правда, є Біблія, є Слово Боже, а ви кажете, то я по-своєму вірю, по-своєму. <laughs> То це не спасає. Коли ти прийдеш в царство, та, Ісус питає, що ти зробив для мене? Скільки людей ти завоював, скільки людей спаслося, скільки людей пізнало мене? Що ти зробив для царства? <laughs> І скаже тобі, я не знаю тебе. І це саме страшне, самі страшні слова, які ти можеш почути. Ісус є шлях, істина і життя. Віруючий в нього буде мати вічне життя на небесах з Богом. І той, хто не вірить, часто люди кажуть, та я не вірю, там ще щось. І коли вмирають, пізнають, але потрапляють в пекло. І багато хто говорить, от він мав таке складне життя, помер, тепер йому буде легше. Насправді, його екшен тільки починається, його проблеми тільки починаються. Друзі, читайте Біблію, читайте Слово Боже, тут все написано, є всі відповіді на питання. Якщо ви шукаєте церкву, Слово Божого, де є істина, де є люди, які живуть по Слову, напишіть мені в особисті, я вас приєднаю, познайомлю з цією церквою. Я сам для себе відкрив цю церкву. І я скажу, це жива церква живого Бога Ісуса Христа. І ця церква проповідує, вона завойовує душі людей, забирає їх у сатани, приводить до Бога. Саме класне, друзі, що ці люди виконують Слово Боже і входять в своє призначення. Тому, друзі, коли ви бачите якусь віруючу людину, яка каже, як цей Христ, як там той наркоман покаявся, чи ще там якась людина погана покаялась, як таке може бути? Друзі, не будьте фарисеями, книжниками. І люди змінюють своє життя. Ця книга змінює життя людей, незалежно від їхніх обставин.